Я перейшла повністю на українську мову. Доросле життя. Ти така молодець, як це в тебе виходить? Це справді змінило моє життя. Моя продуктивність просто так піу-піу-піу-піу-піу. Мені дуже подобається. Робите самі себе краще. Всім привіт! Мене звуть Лера і я вас рада бачити на моєму каналі. Сьогодні у відео ви побачите мій день по годинах. Це буде таке ніби перезавантаження. Але перед цим я би хотіла висловити вам таку велику подяку за те, що ви залишаєтесь на моєму каналі, навіть коли на ньому не залишаюсь я і не веду тут якусь діяльність, ви все одно дивитесь мої відео, підштовхуєте робити більше-більше контенту, е- бути більш продуктивною. Мене це дуже заряджає, тому, будь ласка, постав лайк і підпишись. Якщо ви дивились моє попереднє відео, яке я знімала дуже давно, я перейшла повністю на українську мову. Моє враження через два місяці, якщо я не помиляюсь, мені дуже подобається. Спочатку було справді складно. Минулий влог – це якраз те відео, коли я от прям перейшла на українську, і з цього дня я кожен день розмовляла українською от прям постійно. Мені було максимально складно, моїм родичам теж, тому що вони звикли до мене до однієї, а я починаю розмовляти іншою мовою і стаю іншою людиною. Так що ось так мої справи зараз з українською мовою. Я дуже рада, це справді змінило моє життя, і зараз е, висловлюватись українською набагато легше, ніж раніше. Це, це прекрасно.
Також мої зміни. Я зробила трішки перестановку в своїй кімнаті, і це все ви побачите в наступних влогах, можливо, навіть в цьому відео. Я трішки підстригла волосся. Мені подобається, ніби інша людина. Коли я тільки починала свою блогерську кар'єру, мої друзі деякі постійно казали мені: вау, ти все встигаєш, ти завжди і там, і тут, і сям, і ти така молодець, як це в тебе виходить? Я справді не могла відповісти на це питання. В мене була єдина відповідь. Я завжди казала, що я пунктуальна. Але це трішки не так. Тепер я можу дати відповідь на те саме питання, чому я все встигала. Тому що я була в іншому місці, там, де е, я була із своєю родиною, і моїх друзів там не було. Тому що максимальне моє спілкування з ними – це була переписка. Тобто кожен день дуже багато, але це все ж таки займало набагато менше часу. А зараз я вдома. І коли я приїхала додому, а, моя продуктивність просто так піу-піу-піу-піу-піу. Я б не сказала, що от прям понизилась і я взагалі нічого не встигаю. Я встигаю, але я роблю все впритик, тому це відео і виходить. Я хочу перезавантажитись для того, щоб потім весь свій вільний час спустити на друзів. Я йду після дев'ятого класу. Я зараз в дев'ятому класі, я вже знаю, на кого я піду, я обрала коледж, вже готуюсь до екзаменів, я піду на хореографа. І мої батьки сказали мені, що у перші роки там буде дуже складно, тому що зміна становища, інші люди, доросле життя.
Там інші завдання, плюс мені потрібно буде їздити в місто, можливо, там декілька разів на тиждень. Тобто це вже не повне дистанційне навчання, і там буде все набагато жорсткіше, тому що мені потрібно буде освоювати нову професію, також вчитись. Просто вчитись, довчатись, так сказати, десятий і одинадцятий клас. Для цього всього потрібно дуже багато часу. А як його може бути багато, коли його взагалі нема? На це є своя відповідь. Ви просто повинні слідувати якомусь графіку, правилам, встановленим раніше. І через це ви будете більш успішні, а це дуже круто.
І точку Д я просто ткнула пальчиком.
Підведу такі невеликі підсумки для самої себе. Я хочу відновити свою продуктивність, а точніше слідкування за часом. В мене збився графік через те, що я гуляю, а гуляти менше, в принципі, можна, але мені так не хочеться. Я так хочу гуляти побільше, але мене дуже сильно стопорить е, той факт, що мені залишилось вчитися не так вже й багато. А після цього також мені буде потрібно складати іспити, поступати в коледж, тому що мене ще не взяли, звісно. Я просто знаю, куди я буду поступати, я просто вже знайома приблизно з викладачами, але, але все ж таки я ще не знаю, чи буду я на бюджеті, чи буде в мене стипендія, дуже хочу, але це ж не може бути мені просто так. Звісно, не може. Для цього потрібно працювати. Щоб працювати, потрібен час. Щоб був час, потрібна пунктуальність.
Більше, а менше. Отже, у нас яку далі порядку то у нас число
Ми вже обговорювали з вами, як складати свій день, але просто пам'ятайте, якщо у вас щось не виходить, не потрібно себе за це вбивати. Це нормально, це нормальна практика. У всіх нас бувають такі дні, коли хочеться нічого взагалі не робити, просто лежати на кроваті і залипати в телефончику, дивитись якісь там фільми, Netflix, все таке, серіальчики. Я це теж дуже люблю, тому що я людина. Просто розумійте, що з кожною своєю виповненою метою ви робите самі себе краще.
Ось так виглядає моя вечеря. Тут в мене огірочки, м'яско, макарони та <laughs> багато кетчупу. Ось така вечеря. Прекрасна. По-перше, зараз одинадцята вечора. В мене вже всі сплять, просто мій робочий стіл виглядає ось так. Я не доробила Д З на понеділок. Мені залишилось перевес-, перекласти англійську, але сьогодні я це вже робити не буду, просто тому що не встигаю, і плюс мені завтра рано вранці потрібно вставати, потрібно ще якось виспатись до цього моменту. Я провела свій день продуктивно, але не продуктивно. Якщо не помиляюсь, я про це казала, те, що я ніби проводжу свій день продуктивно, але все одно в якийсь момент втрачаю контроль. Не знаю, типу, як це пояснити. Ось так пройшов мій день. Не те, щоб я нічого не встигла, просто це якось думала, що вийде більше. І, в принципі, я могла зробити більше, але я все одно собою більше пишаюсь, тому що я зробила більшу частину, більшу частину того, що хотіла. І це круто. Це дійсно круто. Я, я дуже рада, що в мене вийшло це.
А також мотивацію я беру від е, ютуберів.
В мене є пару дівчин, за якими мені дуже цікаво слідкувати. І я дуже хочу досягти того, що досягли вони. Я, знову ж таки, не знаю, яким способом вони це досягли. Тобто вони просто покажуть, показують по десять хвилин свого життя раз на місяць. До чого я йду? Що я хочу вам сказати? Я маю на увазі, що все, що ви бачите в моїх відео, відео інших людей, це результат великої праці над собою. Ви не можете, типу, побачити щось і сказати: вау, от він дуже крутий, я так не можу. Чому не можеш? Часто буває таке, що люди кажуть, вона, він таким родилися, що вони просто все встигають, що от в нього немає ось цього заняття, наприклад, в мене воно є, і там я це роблю, а він цього не робить. А звідки ти знаєш, що він робить, окрім того, що знімає відео? Тобто розумійте, що все, що ви бачите в інтернеті, по-перше, багато чого може бути скрито від вас. По-друге, ця картинка – це результат. Ось ці всі, вся послідовність, вона складається в відео, ви це все бачите, але все одно багато чого ви не бачите. Ви не бачите закадрових тем, і це все все одно може щось там підрізатись, вирізатись, і а взагалі може навіть не знятись цього якогось моменту. Тобто просто розумійте це. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що замотивувала вас на здійснення нових дій, які поліпшать ваше життя і зроблять вас краще. Ну, а я пішла поліпшувати своє життя, тому що в мене ще весь день попереду. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Мені було дуже приємно казати вам всю інформацію. Я дуже сподіваюся на вашу подяку мені. Для мене це дуже важливо. Підтримай мене, будь ласка, лайком. Дякую за перегляд. Бувай!